Вітаю вас! Ви на каналі Міжнародної аналітичної спільноти «Resurgam» і я її засновник Дмитро Корнієнко. І сьогодні у випуску новин ми поговоримо про Францію, місце класичних інтриг, змов і підкилимної політики. Це про красу французької політики і про її споконвічне прокляття. Тож не будемо чекати, поїхали. Що ж, людина, що декілька днів тому пішла у відставку, написала за власним бажанням, що бажає покинути пост прем'єр-міністра, знову призначений на цю посаду. Як же так сталося, що Лекорню вдруге призначений Макроном? І чи взагалі це законно призначати прем'єра, що пішов у відставку, знову прем'єром? І відповім, так, це законно, і так, це дуже тонка гра для того, щоб отримати стійку більшість у французькому парламенті. І як же це відбулося? Давайте дивитись. Коли Лекорню йшов у відставку, це відбулося не просто так. Вже зараз ми можемо казати, що це був короткостроковий, але з багатьма етапами план для того, щоб поставити республіканців на місце в коаліційній більшості. Річ у тому, що коли призначався Лекорню, а ми з вами вже говорили, що це політик з давніми зв'язками в республіканській голлістській групі партії республіканців, то він призначався через те, щоб забезпечити певну більшість. Хоча ця більшість відносною. Макроністи разом з республіканцями мають більшість в одного депутата, тобто це дуже нестійка більшість. І Макрону для стабільності, для прийняття бюджету, скандального бюджету, де треба скорочувати державні видатки, потрібні ще союзники. Одразу третина депутатів відпадає, тобто третина – це від Ле Пен Барделли, і інша – це від Меланшона групи. І залишаються тільки соціалісти і зелені, які потенційно можуть підсилити Макрону. Але зміст в тому, що республіканці систематично проти для того, щоб залучити лівоцентр в уряд для стабільності. І зрештою це призводить до того, що два останніх прем'єри просто валились через те, що нестійка більшість не може гарантувати прийняття бюджету, і вотум недовіри постійно провалювався. І тут, як тільки відчулось, що це може повторитись, Лекорню фактично у перший день зі свого засідання, бо там пишуть різні дати, але фактично це був перший день засідання кабінету Лекорню, йде у відставку. Це технічна можливість, оскільки прем'єр не пройшов процедуру вотуму недовіри, а сам пішов у відставку, це дає технічну можливість Макрону його призначити знову. І тому це законно призначити вдруге прем'єра, що пішов у відставку. З політичної точки зору або такої, з електоральної, це виглядає дивно, але з логіки Макрона Лекорню, як це виглядає. Перше призначення. Близькі союзники республіканці виставляють занадто високі вимоги для свого коаліціонування з Макроном. Вони фактично саботують більшість, і фактично це призводить до того, що Лекорню стає заручником республіканців. Але стіл, якщо ми беремо як шахматну партію, дошка повертається в іншу сторону, коли Лекорню подає у відставку. Він подає у відставку і одразу випускаються новини з оточення Макрона, що Макрон готовий призначити дострокові вибори. Макрон дає ще таку гучну заяву, що він готовий взяти будь-яку відповідальність. Далі, Макрон дає Лекорню завдання не йти у відставку відразу, а ще 2 дні провести коаліційні перемовини з різними групами в парламенті від різних партій, щоб надати Макрону відповідь, чи може майбутній новий прем'єр Макрона отримати більшість, чи треба розпускати парламент. Лекорню проводить цю роботу, він зустрічається з соціалістами, зеленими, з групами макроністів, з республіканцями. І що важливо, що в ЗМІ потрапляє інформація, що республіканці, зелені і соціалісти, вони дуже не хочуть дострокових виборів. Бо у разі дострокових виборів вони втратять ще більше місць через саму специфіку двохтуровості виборів. Це інше питання, воно там технічне. Зміст в тому, що за оцінками, наприклад, республіканці, які мають понад 50 депутатів, вони б втратили близько половину, оскільки їх би депутати, які прийшли, програли б зараз сільські округи партії Ля Пен. Відповідно, ніхто не зацікавлений в дострокових виборів. На цьому страху дострокових виборів вони дають можливість комунікувати. Тобто, попри те, що республіканці заявили, що вони не хочуть лівого прем'єра, а фактично Лекорню – це їх прем'єр ідеологічно, бо Лекорню був колись республіканцем в їх партії, і вони самі його ж завалили. То це, як знаєте, от в тебе щось було, сіниця в руках, а ти її втратив, бо хотів лелеку, бо хотіли більше влади. А тепер вони такі, ну ми не хочемо дострокові вибори. Окей, Лекорню це фіксує і фіксується це у ЗМІ. Далі йдуть перемовини з соціалістами і з зеленими. Для них тригером є пенсійна реформа. Пенсійна реформа – це інша тематика, але просто для фіксації. Соціалісти і зелені хочуть зміни пенсійної реформи. Пенсійну реформу протягнули макроністи і республіканці. Вона жорстка і направлена на зменшення видатків в пенсійний фонд, щоб зменшити дефіцит бюджету. Відповідно, проти пенсійного скасування або там зміни пенсійної реформи виступали республіканці. Але тепер Макроністи для забезпечення взагалі бюджету, хоч якогось прийняття бюджету до кінця року, вони мають поступитись рядом пунктів по пенсійній реформі. При цьому, щоб голісти, тобто республіканці, не вийшли з парламенту. І вся ця ситуація з Лекорню обігралась так, що ніби республіканці, які фактично мали свого прем'єра, близького до них прем'єра, вони його завалили. Прем'єр в останній день проводить комунікацію з різними групами в парламенті, і ті висувають одні умови, ті висувають інші. І оскільки республіканці не хочуть дострокових виборів, то фактично зараз йде комунікація від Макрона і Лекорню, що тоді треба шукати компроміси. Бо республіканці, окрім того, що вони не хочуть зміни в пенсійній реформі, ще більше вони не хочуть, щоб був якийсь прем'єр лівий. А у ці дні перемовин дуже чітко простежувалась інформація, що макроністи можуть домовитись з лівими про формування лівоцентричного, а не правоцентричного уряду. І що ми маємо по результату? По результаті ми маємо перепризначення Лекорню прем'єром. Республіканці його підтримали. Офіційно відомо, що більшість республіканців підтримали. Зелені і соціалісти не відкинули можливість підтримати Лекорню. Якщо вони підтримують, це буде вкрай стійка більшість, яка майже буде дорівнювати конституційній. Ну, не буде дорівнювати конституційній, але це буде стійка більшість з достатньою кількістю депутатів. В чому момент? Що оця вся ситуація дозволила зараз макроністам не тільки поставити на місце республіканців, щоб вони не дестабілізували знову уряд. Більш того, вони зробили можливим комунікацію республіканців і соціалістів зеленими через посередництво макроністів, або точніше через посередництво Макрона і Лекорню, як дуже близького людини до Макрона, вони зробили можливість комунікації щодо зміни пенсійної реформи. Якщо знайдеться певний компроміс на цьому ґрунті, то ні Ле Пен, ні Барделла, навіть якщо об'єднаються, чого не станеться, вони не зможуть повалити новий уряд. І в цьому вся геніальність цього ходу. Тобто через конфлікт, є така наука, як конфліктологія, через конфлікт, через швидку ескалацію його, де рішення потрібно приймати швидко. Знаєте, як певні аферисти, <laughs> ну, можливо, некоректно про Макрона казати аферист, але як певні аферисти хапають свою жертву, вони не дають часу на роздуми. Тобто ти маєш прийняти рішення, от ти виграв 1 мільйон, умовно, доларів, і тобі кажуть, прийми рішення, в тебе є там 30 секунд заповнити якусь анкету, надати свої персональні дані. Так і тут. Швидкість ситуації не дозволяла республіканцям та й соціалістам швидко аналізувати контекст. Вони дали певні політичні зобов'язання в цій комунікації, і ці політичні зобов'язання Макрон і Лекорню визнали як достатні, щоб перепризначити Лекорню. Чи зрештою це завершиться успіхом, ще важко сказати. Треба подивитись, чи стабілізується в ці коаліційні процеси. Але те, що, не маючи карт, Макрон знову зробив в певному сенсі політичне диво через цю гру на слабкостях його опонентів, союзників опонентів, це факт. Тож беремо приклад з Макроном, граємо в цю світову політику, щоб на нашій мапі Московія стала маленькою. Якщо вам подобається, як грає Макрон в політичні ігри і як я ці ігри намагаюсь описати, то не полінуйтесь поставити лайк, підписку, і таких відео буде більше.